Так от, інтриганти, два от таких є з України і з Туреччини, Ердоган і Зеленський. Там поговорили так нормально, це все відбувалося під час євротуру чергового президента України. І добрався він аж до Туреччини, поговорили, ну, звичайно, які теми там були. Це зернова угода і, звичайно ж, військовополонені. Але я навіть не уявляв, що звільнять всіх командирів, які захищали Маріуполь. Ось вони. Це було просто супер. Це йдеться про Дениса Прокопенка, Святослава Паламара, Сергія Волинського, Олега Хоменка, Дениса Шлега. І вони нарешті на рідній землі, це сталося на вихідних, це, це неймовірно просто. Вони там перебували, ну, по суті, в полоні тільки в, в, Туре, в Туреччині. Такі нібито домовленості були, що ось вони е, їх, типу, визволили, так? Але вони сиділи в Туреччині, але це дуже потужна сила. Це ті командири, які тримали Азовсталь. Це ті командири, які не давали захопити Азовсталь. Це ті командири, які не дали захопити Азовсталь. Не дали.
Тут, тут на чому треба насправді дуже акцентувати, тому що на ось саме цих домовленостях з Росією, яка... Ну, тоді пам'ятаєш, який був крик ви на болотах, коли вони кричали: «О, як це, цих нацистських командирів повіддавали, їх судить треба, там ледве не повісити в Росії треба», а, а їх взяли і поміняли на умовах, що вони до кінця війни, до української перемоги будуть перебувати на території Туреччини. І тут Зеленський такий опа, і на вихідних просто вертається із цими командирами, і нова хвиля на болотах. Російська влада просто, ну, напудила в штані, якщо чесно, і не знала, що відповісти. Тому що вони не очікували, що Ердоган може піти на такий крок і просто віддати без будь-яких умов. Вони, до речі, ці командири, вони дали і а, інтерв'ю, вони коментарі журналістам у Львові, коли тільки туди прибули, і командир полку Денис Прокопенко, він заявив про свій намір далі воювати з російським агресором. Тобто вони не просто повернулися тут відпочивати, так, вони тут будуть з родинами вже поруч на своїй рідній землі, землі, не в Туреччині вдома, але тим не менше вони далі готові йти на фронт і збираються це робити. Давайте їхній коментар послухаємо.
Я глибоко впевнений в тому, що армія – це командна робота, і сьогоднішнього дня ми разом з, разом з вами ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою. І найголовніше на сьогоднішній день – це те, що українська армія перехопила стратегічну ініціативу на лінії фронту. І з кожним днем ми просуваємося вперед, знищуємо ворога.
Звільнюємо тимчасово окуповані території. І я впевнений, що ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб прискорити цей процес і щоб війна дійшла до свого логічного завершення. Слава нації!
Ці командири – це замість еф шістнадцять, я тобі скажу.
Хай, хай вони
Оці командири – це замість еф шістнадцять. Зрозуміло, що нам еф шістнадцять потрібні, але ці, це саме ті люди, які зараз, саме люди. Це саме ті люди, які зараз вкрай потрібні <clears throat> під час цього наступу.
вкрай потрібні Україні. Так. При цьому Туреччина, коли Зеленський туди прибув, і от за словами нашого посла Боднара, він каже, що Туреччина не висувала жодних умов Києву щодо повернення командирів оборони Маріуполя. Водночас в Анкарі, за словами нашого дипломата, зацікавлені у цій операції, бо в такий спосіб вони посилюють свої позиції на міжнародній арені. Давайте послухаємо Василя Боднара, посла України у Туреччині. Він давав коментар в етері Радіо Свобода.
Будь-яких умов, про які мені було відомо щодо повернення наших військовослужбовців, не було висунуто, і це навпаки, це якраз особливість цього, цієї позиції турецької сторони як медіатора, яка надає так звані добрі послуги для того, щоб сам процес тривав. Її роль, звичайно, в цьому також важлива, оскільки піднімаються і рейтинги, і е, позиція глобального гравця е, Туреччини в даному випадку тільки посилюється. І, звичайно, це також треба враховувати важелі впливу і взаємозалежність певним чином Росії і Туреччини, і можливість приймати такі рішення, базуючись на, в тому числі на своїх інтересах. Тому що давайте не, не рахувати, що це тільки добрий жест в сторону України, але це також посилення позиції Туреччини в комунікації з російською стороною.
Це ляпас такий, Путін просто.
Дивіться. Та не ляпас, це такий, знаєш, лящ такий.
І ляпас, ляпас не просто рукою, а це ляпас жорсткими місцями по обличчю Путіна.
Нормальний.
Тому що, ну,
Турция, Турция превращается из нейтральной страны в недружественную. Вот так вот. Глава комитета Совфеда эр эф, ось це падло, по обороне и безопасности сказанув Віктор Бондарєв.
завили.
І все. Вони обісрались. Тим, що вони зараз назвали недружественною страною Туреччину, свідчить про те, що вони просто, я, як тобі сказати, слів, от просто не можу підібрати адекватних, розумієш? Е, тобто це все, на що вони здатні. Сказати, що Туреччина – це недружественна тепер країна, е, зрозуміло, що ця вся історія тепер, ну, їхня цей режим обсипається. І дивіться, до речі, що каже російська пропаганда ротом нікчемним ось цього пана, якого ми покажемо в маленькому вікні, будь ласка, Шунь налаштуй отак от, і будемо дивитися цей вой на болотах.
Р Ф все прекрасно понимает, сказал РИА Новости Песков. Он добавил, что но нарушение договоренностей никого не красит. Никого не красит нарушение договоренностей. Вот никого. Хорошо, хоть не шаги доброй воли. Ну ладно. Вот, ну то есть мы имеем дело с нарушением договоренностей. То есть я так понимаю, я бы сказал так, это что ж, нас кинули, что ли? Эрдоган кинул нас? Нарушил данное слово? Ну, судя по всему, да. Не, под давлением, я понимаю, конечно.
Естественно, під давлением, я вже не знаю, яких сил. І, ну, це країна НАТО, і тут уже, знаєш, не клеїться вже, не клеїться зовсім, типу, щоб сказати, щось там на Ердогана натиснули НАТО.
Заходу, що ти не знаєш, під, під...
Типу, це, ну, Туреччина це і є НАТО, це член НАТО. Е, от, може він мав на увазі Штати, воїнствуючий Госдеп, що вони там ще можуть собі придумати, чи якийсь інший вид біологічної зброї. Е, я не знаю, може йдеться вже про якихось саблезубих китів е, від Штатів, чи щось подібне. Е, але ось що вони говорять, він нагрузив на, на Піскова, фактично він його простібав, цей чувак, десь у них там якісь уже порушення відбулися, але це російська пропаганда, не варто їй довіряти, ми це все розуміємо.
Можливо.
Е, але е, тут ще важливо розуміти, яку термінологію вживала оце, вживав цей живий організм на тому екрані з потойбіччя на болотах. Він вживав таку досить лексику з кримінального світу. Ну, тебя, ну, нас що кинули, оце все. Е, от, і він там розказував про вихідців із дев'яностих, ну, він сам з дев'яностих і не вийшов, можливо, там в нього взагалі там якесь дуже далеке століття, з якого він ще досі не вийшов своїми мізками. Е, ну, і, ну і таке. Тобто їх кинули. Ердоган вас кинув, та вас всі, в принципі, кинули через
Тут